Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Усіх лицеїстів ненька Україна щиро вітає зі святом знань.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі чекають. Та ми незламні, в нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Ми живемо в непростий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Тож давайте згадаємо і вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Наче сизі журавлята, першокласники малі, треба вчити їх крилато, щоб росли, мов журавлі. Треба мрії розгадати, кожних радісних, сумних. Перша вчителька, як мати, як журавочка для них.
Тож приймай, шкільна родина, у свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Ми прийшли до школи перший клас, привели за ручку мами нас. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні. Ми веселі першачки, не такі вже ми малі. Подивіться ви на нас, ми прийшли у перший клас. України ми сини і доньки нашої землі. Ми бажаємо добра, Україна в нас одна.
Наш ліцей п'ятий, кращого немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нас всіх головне.
Доброго ранку, дорогі друзі, учні, батьки, вчителі. Вітаю вас з першим днем нового навчального року і дуже сподіваюся, що він буде успішним. Сьогодні до нашої шкільної родини приєднуються найменші наші учні, першачки. Дорогі дітки, бажаю, щоб навчання в школі було для вас цікавим, щоб ви йшли на уроки з бажанням та натхненням. Сьогодні перший день навчання і у наших випускників, які успішно здали національний мультимедійний тест і вступили до вищих навчальних закладів. Тож побажаємо їм життєвого успіху. Шановні батьки, з початком навчального року у вас з'являються нові турботи і проблеми. Бажаю вам терпіння, міцного здоров'я та сподіваюся на співпрацю.
Дорогі колеги, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Дякую за самовіддану працю, бажаю здоров'я та творчих успіхів. Дорогі діти, бажаю, щоб новий навчальний рік подарував вам безліч можливостей проявити свої здібності і таланти. Бажаю твердих знань і високих досягнень, добрих товаришів і міцного здоров'я. Давайте навчатися так, щоб ваші батьки і брати на бойових позиціях пишалися вами. Тож разом крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Літо — це маленьке життя. Всі ми дуже любимо згадувати цікаві моменти свого життя. Тож давайте разом поглянемо, яким було літо 24-го року.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить.
Екрани старі гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Я ще не відпускаю тебе, літо, мене вже приголубила спека, а десь уже за обрієм блакитним крилом махнула до весни лелека. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки. Острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Про що з тобою шепотіло море, і вітер розплітав твоє волосся, і очі сяяли, мов сині зорі, жадали, щоб нам мрія не збулося. Підкажи, як затримати літо.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог!
Перший дзвоник пролунає, переливи.